Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами Галина Олексіївна. Сьогодні розв'яжемо ось таке ірраціональне рівняння. Звичайно, ви відео можете зупинити і поміркувати над розв'язанням самостійно. І так, маємо таку математичну проблему. Треба знайти х, тобто розв'язати ірраціональне рівняння. Застосовувати традиційні методи тут не дуже підійде, тому що якщо ми там почнемо підносити до квадрату чи робити відповідні заміни, бачимо, що, очевидно, результату не буде. А ми зробимо ось яким чином. Зробимо перепозначення. Нехай через А ми позначимо корінь квадратний із х мінус один. Відповідно, другий корінь ми позначимо через b, тобто b дорівнює два х мінус три. Наступний корінь позначимо через c. І так, це дорівнює корінь квадратний із трьох х мінус п'ять. Ну і через d позначимо останній корінь квадратний в цьому рівнянні чотири х мінус сім. А тепер почленно додамо ці рівності і одержимо, що а плюс b плюс c плюс d буде дорівнювати, очевидно, п'ять х мінус шість, адже будемо мати суму оцих коренів п'ять х мінус шість. Позначимо собі це рівняння через один. А тепер давайте в цих наших позначеннях оці всі рівності піднесемо ліву і праву частину до квадрату. Ми маємо право це зробити, але адже в нас там додатні числа. І тоді а квадрат дорівнюватиме х мінус один. Далі b квадрат буде дорівнювати два х мінус три, c квадрат буде дорівнювати трьом х мінус п'ять, і нарешті d до квадрату буде дорівнювати чотири х мінус сім. Що ми зробимо? Ми знову почленно додамо ці рівності і одержимо вже наступний вираз а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат і плюс d квадрат дорівнює. А ну давайте порахуємо. Х плюс два х – три х, плюс ще три х – це шість х, плюс чотири х буде десять х. Ну і додавши всі числа, наприклад, три і сім буде десять, один плюс п'ять – шість, разом буде шістнадцять, мінус шістнадцять. А тепер оцей вираз десять х мінус шістнадцять ми дещо перепишемо. Як саме? десять х мінус дванадцять і мінус чотири. Ви вже, мабуть, зрозуміли, чому я саме виділила ось ці два вирази, адже тут два можна винести за дужки, а в дужках ми одержимо п'ять ікс мінус шість. Ось вираз, який є в правій частині нашого рівняння, мінус чотири. Ну і тепер нашу оцю рівність останню а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат плюс d квадрат дорівнює. Ми перепишемо яким чином? два, що множиться, а тоді замість п'ять ікс мінус шість ми запишемо суму а плюс b плюс c і плюс d. Ну і ще мінус чотири. А тепер е, розкриємо дужки і всі оці вирази перенесемо вліво. Будемо мати а квадрат плюс b квадрат плюс c до квадрату плюс d до квадрату. І далі мінус два а, мінус два б, мінус два с і мінус два д. Ну і плюс чотири, і це все дорівнює нулю. А тепер згрупуємо а квадрат мінус два а і візьмемо одиничку від четвірки. І далі так само згрупуємо b квадрат мінус два б і знову одиничку, і одержимо ось такі е, чотири вирази. А квадрат мінус два а плюс один, а далі плюс а квадрат мінус два б плюс один, плюс, далі тут b квадрат, я перепрошую, відповідно c квадрат мінус два с плюс один, і нарешті останній е, вираз це буде d квадрат мінус два д, мінус два д і плюс один. Отож, ми вже все використали, і це дорівнює нулю. Ну і неважко побачити, що це є формули скороченого множення, тобто це буде а мінус один до квадрату плюс, далі, b мінус один до квадрату, плюс c мінус один до квадрату і плюс d мінус один теж до квадрату дорівнює нулю. Ну, якщо ми маємо суму ось таких чотирьох виразів, причому кожен з цих виразів буде більше рівне нуля, це чітко видно, адже це щось до квадрату, то нуль може бути лише тоді, коли кожен із цих виразів дорівнює нулю. Ну і давайте ми тепер тим скористаємось. Отож, в нас а мінус один дорівнює нулю, так? Дорівнює нулю, оскільки вираз до квадрату дорівнює нулю, значить і сам вираз дорівнює нулю. Ну і ми на місці а, або звідси, скажімо, можна записати, що а дорівнює одному, скористаємося заміною, яку ви зараз бачите в правій частині екрану, і запишемо, що корінь квадратний, тобто ми повертаємося до змінної х. Х мінус один дорівнює одному. Ну і знову ж таки ліву і праву частину цієї рівності можна піднести до квадрату, і ми одержимо х мінус один дорівнює одному. Або звідси неважко побачити, що х буде дорівнювати двом. Звичайно, ми кожен вираз із нашої суми теж прирівняємо до нуля, тобто і c мінус один дорівнює нулю, і d мінус один дорівнює нулю. Ну, не будемо розглядати кожну із цих рівностей, тому що все одно, коли ми зробимо відповідну заміну, ми теж одержимо корінь х дорівнює двом. Але тепер давайте все ж таки зробимо перевірку, чи буде наша рівність, чи не буде. І так, зробимо відповідну перевірку. Корінь квадратний два мінус один плюс, далі корінь квадратний два помножити на два мінус три плюс корінь квадратний три помножити на два мінус п'ять і плюс корінь квадратний чотири помножити на два мінус сім. І це дорівнює п'ять помножити на два мінус шість. Ну і давайте обчислимо. І так, маємо корінь з одного, це буде один, два помножити на два – чотири, мінус три теж буде один, тобто плюс один. Наступний корінь квадратний три помножити на два, шість мінус п'ять теж один, тобто корінь квадратний з одного теж один. І чотири помножити на два, вісім мінус сім, теж маємо один, дорівнює. Ну і п'ять помножити на два буде десять, десять мінус шість дорівнює чотири. Отож, наше число два перетворило наше рівняння у правильну числову рівність. Тому ми можемо записати відповідь. Ми рівняння розв'язали і знайшли корінь цього рівняння х дорівнює два. Друзі, якщо вам сподобалося таке розв'язання, не забудьте поставити вподобайку і написати про це в коментарях. Якщо у вас є свій інший цікавий спосіб розв'язання цього рівняння, поділіться з ним також у коментарях. А я бажаю всім учням успіхів у вивченні цікавої науки математики. Ну і, друзі, разом до перемоги тримаймося!